Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Євген Дикий, екскомандир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, вітаю вас у ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну от, звичайно, що ми говоримо весь цей тиждень про Бахмут, і от зараз у нас неділя, тож ми й хочемо підбити, підбити такі підсумки цього тижня, в тому числі і військові. Пам'ятаємо про те, що там ситуація є тяжкою вже шість місяців, тобто всі ці шість місяців росіяни намагаються штурмувати це місто, намагаються його окупувати. От цього тижня, здається, ситуація ще більш загострилася. Спочатку е, різні іноземні медіа, так, вони писали про те, що е, Україна буде виводити свої війська. Е, Вчора з'явилася така аналітика від Американського інституту вивчення війни, що найближчим часом окупанти не зможуть оточити місто. З того, що ви розумієте, з того, що ви знаєте, можливо, спілкуєтеся з тими, хто знаходиться під Бахмутом, е, якою ситуація там на зараз, яка ваша оцінка?
Ну, так, е, в мене інформація безпосередньо звідти. Е, я спілкуюсь з тими, хто не під Бахмутом, а хто, власне, в Бахмуті. От, от всередині цього е, напівоточеного міста. Е, край, край, крайній раз зв'язувався десь приблизно години півтори тому. Тобто це от, ну, зовсім свіжа інформація. Ну, дивіться, е, да, ви ще не згадали, до речі, заяву Пригожина про те, що, який вже відзвітував про те, що вони Бахмут повністю оточили. От, ну, почнемо з хорошого. Ні, ще не оточили. Е, місто е, не в кільці, але, е, да, е, скажімо так, але це була єдина хороша новина, що місто е, не в кільці, е, тобто це ще зовсім не Иловайск. Але, якщо чесно, це вже плюс-мінус Дебальцеве для тих, хто пам'ятає, скажімо, реалії е, тодішніх, е, тодішні події. Тобто місто не оточене, гарнізон його тримається героїчно і так дуже, скажімо, запекло. Але е, між крайніми позиціями росіян е, з півночі і півдня, е, власне, от, е, від міста зараз відстань порядка п'яти кілометрів. Тобто фактично п'ятикілометрове горлечко з'єднує місто, власне, із е, рештою наших контрольованих територій. І е, на сьогоднішній день вже перебиті обидві траси, які з'єднували е, Бахмут з іншими містами. Е, траса на Славянськ втрачена достатньо давно, і там орки вже саме закріпились, вони саме контролюють саму трасу. Е, траса на Костянтинівку наразі використовується, але вона під дуже щільним вогневим е, контролем ворожим, тобто там доводиться, ну, проїжджати там, це саме проскакувати між снарядами. Так, постійно їздять, от, але ж самі розумієте, коли вся логістика саме по прострілюваній території, більш того, в деяких точках доводиться проїздити на відстані триста-чотириста метрів від ворожих позицій, вже от передових.
Е, І на це накладається е, погода, тобто ґрунт розмерзся, і ти не зіскочиш просто з траси, не об'їдеш по ґрунту. Якщо джипчик ще може якось і проскочить, то вже вантажівки не пройдуть, тим більше гусенична техніка. Особливо ускладнила ситуація саме впродовж минулого тижня, коли ворогам вдалося підірвати обидва мости. І при тому це не випадково, що вони підірвали їх саме в цей час, от зараз там. Тобто вони саме вичекали, поки ґрунт став багнюкою, малопрохідною, і тоді грохнули два мости. І зовсім свіжої інформації, наразі вороги вже контролюють одну із таких другорядних доріг, якими, якими користувались замість основних трас, це дорогу у Хромово. Тобто у Хромово вже і моста нема, і дорога не наша. Тобто це насправді дуже складна ситуація. Треба ж розуміти, що до Бахмута завозиться все. Все це мається на увазі в першу чергу боєприпаси, без яких, ну, без яких ніяк. Але ж так само туди завозиться і вся їжа, і навіть питна вода. А звідти, ну, неперервно йде потік наших поранених, от, е, яких треба евакуйовувати, і яких евакуйовувати, вибачте, не пішки, а саме на машинах. Так от, ця логістика наразі вкрай ускладнена, е, ще не припинена. Але, ну, оце я вам розповів те, що реально зараз є. А далі, якщо дозволите, скажімо, як я оцінюю перспективу, е, то я не володію і не повинен, ну, і не маю права володіти інформацією про те, які резерви там є у нашого командування на тому напрямку. Ми з вами цього не маємо знати. Але суть така. Якщо буде задіяно якісь потужні резерви, зокрема з дуже потужним артилерійським, скажімо, супроводом, і витіснено ворогів хоча б від однієї із трас, це в принципі ще можливо. Але йдеться саме про те, що довго тримати Бахмут в таких умовах, як зараз, неможливо. Треба або переламати ситуацію довкола однієї із трас і відсунути ворога, ну хоча б на кілька кілометрів від траси, і тоді Бахмут знову зможе триматися тривалий час. Якщо ж з якихось причин це неможливо, якщо в нас нема для цього там достатніх сил та засобів, тоді, ну, доволі однозначно, що доведеться з міста відходити, і, і, і тоді стоятиме насправді дуже складна задача, знову ж таки, без трас організовано із міста вийти. З тим, щоб це не перетворилось саме на, ну, таке, щоб це не перетворилось, давайте прямо скажемо, на втечу, бо втеча завжди супроводжується дуже великими втратами. От, тобто е, задача вкрай непроста, що одна, що друга. Тобто задача відсунути ворога від траси дуже важка, але, не дай Боже, її не вдасться виконати. Задача вивести з гарнізон з міста теж насправді буде те, що називається задача з зірочкою. Дуже непросто. Я думаю, що найближчі буквально три-п'ять днів покажуть, по якому з цих двох варіантів будуть розвиватися події.
Ну, от так, і ми бачимо, якщо м, проаналізувати, не те, що проаналізувати, а процитувати так, такі офіційні заяви представників нашого вищого військового керівництва, то ми маємо дві. Ну, по-перше, заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила в середині тижня про те, що надсилається підкріплення саме туди, на Бахмутський напрямок. Ну, от буквально вчора Сергій Череватий, він є спікером Східного угруповання Зе Ес У, він, коментуючи оцей підрив мостів у місті, про який ви тільки що говорили, що це наші вороги зробили, він сказав про те, що досвід Зе Ес У дозволяє перебудовувати оборону і надалі чинити опір у Бахмуті. Ну, ви пояснили, пояснили, наскільки це важко. А як ви розумієте те, що е, також два високопоставлених військових чиновника відвідали місто, відвідали Бахмут? Тут йдеться і про командувача сил спеціальних операцій Віктора Хоренка, і про командувача сухопутних військ Олександра Сирського. Про що це вам говорить?
Це мені говорить про те, що питання Бахмуту дуже заполітизовано, Бахмут дуже розпіарений. І, наскільки я розумію, стоїть політична вказівка, якщо тільки можливо, його утримати. А, власне, два генерали їздили туди, щоб на місці оцінити, а це все ж таки ще можливо чи ні. От не з чужих слів, тому що їм брати на себе відповідальність. Їм або ще надсилати туди людей з усіма відповідними наслідками, або в тому числі брати на себе відповідальність за можливу катастрофу, якщо, не дай Боже, вона станеться. Або ж навпаки, брати на себе відповідальність, сказати, що ні, можливості оборони вичерпані, сім місяців успішно протримались, але зараз треба переходити на наступну лінію. І насправді дуже правильно, що генерали туди їздять напряму самі, а не отримують інформацію тільки через там довгий ланцюжок. От я гадаю, що вони там на місці склали своє враження про ситуацію. І, ну, я думаю, що ми тільки через кілька днів із тих наказів, які будуть віддані і реалізовані, може вони вже й віддані, але ж це ж таємні речі. Так от, е, коли ці накази будуть реалізовані, ми зрозуміємо тоді, що ж, власне, генерали винесли з цієї поїздки, тобто до яких висновків вони прийшли. Е, про можливість все ж таки триматися далі і необхідні для цього ресурси, чи навпаки про вичерпання можливостей оборони і, і те, які ресурси потрібні для правильного, грамотного відходу на наступну лінію.
Пане Євгене, ну при цьому ще є наші вороги, так, якщо брати до уваги те, що вони говорять, ви казали тільки що, що оцей очільник групи Вагнера Євген Пригожин, так, повар Путіна, що він вже записував те, таке відео, де говорив про те, що все місто оточено. Ми розуміємо, що це також психологічний тиск і на наших захисників, і, звичайно, на їхніх родичів, які їм починають дзвонити, так, писати, запитувати, пере, переповідати те, що вони подивилися. Але сьогодні з'явилося, чи вчора ввечері, вночі з'явилося ще одне відео з тим самим Пригожиним, який, значить, пророкує, що буде, якщо от його ця найманська група Вагнера відійде від Бахмута. І там, значить, пророцтва такі, що якщо вони це зроблять, то фронт посиплеться до кордонів Росії, а може й далі. Він там ще порівнює Збройні сили України з такою пружиною, що от якщо вивільнити цю пружину, то там всім буде дуже погано. А як ви розумієте цю заяву? Чи така якась внутрішня їхня боротьба? Це тиск...
Це її, да. Це їхня внутрішня кухня, це боротьба павуків у банці. Чесно кажучи, приємно, що в них між собою конфлікти. Це все ж таки хай, не, хай трошки, але в, в будь-якому разі це нам допомагає. От, е, і е, насправді, е, на жаль, на жаль, я не поділяю е, таку оцінку Пригожина, що якщо забрати звідти Вагнера, то одразу посипеться весь їхній фронт. Е, занадто б це було все легко і для нас приємно. Е, гадаю, що якщо зараз з якихось політичних причин дійсно вагнерів або розформують, або заберуть е, з фронта, то для Бахмута це буде шаленим полегшенням. Але на всьому іншому фронті нічого не поміняється. Вагнери воюють тільки в Бахмуті, ну і довкола Бахмута. І більш того, навіть там вони воюють не самі. Навіть там вони використовуються в якості основної саме штурмової сили, але вони там нічого не здатні без арт-підтримки, без авіапідтримки, і навіть по флангах їх прикриває десантура. Тому, щоб там Пригожин із себе не корчив, але насправді, якщо їх звідти заберуть, так, нам стане трошки легше, ну, але на превеликий жаль, принципово нічого не поміняється. От в Бахмута буде більше шансів, скажімо так, встояти, а по всьому іншому фронту це взагалі пройде непомічено.
От я якраз і хотів вас запитати, що саме змінили оці вагнерівці, ну, в сенсі, якою є їхня роль в цій війні. Ми пам'ятаємо, що коли починалася ця широкомасштабна агресія, так, широкомасштабне вторгнення, то вагнерівців навіть не застосовували, і там той самий Пригожин бігав по високих кабінетах і запитував, що ж таке, що ж таке, ну, це ж гроші для нього, звичайно. Ось, а потім вони включилися в цю війну. І, на вашу думку, от як ми можемо оцінити, що б було, якщо б їх не було?
До речі, вибачте, вибачте, можна трошки так не погоджусь, що це для нього в першу чергу гроші. Якраз грошей він набагато більше заробляє за межами Росії. Він в одній тільки Африці, його найманці минулого року принесли прибуток двісті п'ятдесят мільйонів доларів. От, е, якраз ця війна для нього не те, що прибуткова, а чи не навпаки. Але е, це йдеться про інше. Це йдеться про боротьбу за владу в Росії, поки що за боротьбу в тіні Путіна, але яка буквально в будь-який момент може перейти в те, хто буде ділити Росію після Путіна. І от, власне, саме під це е, і, власне, Пригожин накачує собі м'язи своєю приватною армією, а далі з нього взяли приклад, почали створюватися купа інших Пе Ве Ка, там всякі там редути, там що, Що, да, да. Власне, вже навіть при компанії «Газпром» своя власна приватна військова компанія створюється. Тобто вони відчувають, що після цієї війни в них може бути дуже велика смута, і в цій смуті гратимуть роль тільки ті, в кого будуть свої приватні армії. І от вони вже тепер е, до цього готуються. Так що це якраз не про гроші, це про майбутнє Росії. Це про Росію після Путіна. Ну, а для початку це ще було за вплив на Путіна. Це якби конкуренція Пригожина із Шойгу і Герасимовим.
Ну, не хочеться випадати з цієї обойми, звичайно, так, так, не хочеться випадати, ну, тобто не хочеться перестати бути неактуальним, я зрозумів вас.
Ну, але це все знову ж таки їхнє внутрішнє. Да. Да. Але то таке. Е, що стосується, власне, з нашої точки зору, української, Пе Ве Ка Вагнера е, виявилась, скажімо так, е, тою силою, яка е, знайшла спосіб продавлювати наш фронт, але маючи дуже специфічний ресурс, маючи оцих от зеків із російського гулагу, яких їм дозволили п'ятдесят тисяч набрати. І в чому, власне, сила Вагнера? Що вони мають оцих зеків, яких можна гнати вперед просто саме на убой, абсолютно не рахуючи, списуючи їх ще навіть до першого бою. Але вони все одно підуть, бо перспектива вертатися в російський гулаг ще страшніша. От, е, і, е, а далі, після трьох-чотирьох хвиль оцього одноразового м'яса, далі заходять, власне, справжні вагнерівці. Це оті самі найманці, які є професіоналами, які багато років, скажімо, заробляли собі гроші саме, е, саме війнами в різних країнах Африки та Азії. От, е, і отаке поєднання, дві-три хвилі абсолютно такого приреченого гарматного м'яса. А коли наші захисники вже втомлюються його утилізувати, коли вже закінчуються боєприпаси, там починають навіть банально перегріватися стволи, тому що автомати-кулемети не розраховані годинами отак от неперервно працювати. А от тоді далі підтягуються дійсно професійні вояки з хорошим досвідом. От оце, власне, оце поєднання гарматного м'яса і професійних найманців, це відрізняє Вагнера від е, звичайних російських військових частин. І саме це стало їхньою, так би мовити, суперсилою. А вони віджали в нас Соледар, і вони відіграють ключову роль зараз в дотисканні Бахмута. Але ж не забуваємо, що, по-перше, навіть цю їхню суперсилу можна використовувати тільки поки командування звичайної армії допомагає їм артилерією, авіацією та розвідданими. От, а е, друге, все одно навіть та кількість зеків, яку вони набрали, і та кількість найманців, яка у них є, вона виявилась достатньою, щоб отак на нас тиснути десь в одній точці. От поки вони брали Соледар, вони навіть Бахмут не чіпали. Коли взяли Соледар, передали його звичайній армії, переключились на Бахмут. Але про те, щоб навіть в двох місцях вести отакий от саме специфічний вагнерівський наступ, ну от навіть на це вже в них ресурсу нема.
Ну так, от знаєте, що я ще хотів згадати.
Тобто вони точкові.
Так, так, коли ми говоримо з військовими, які там також знаходяться саме в Бахмуті чи на різних напрямках, на Бахмутському напрямку, на Східному фронті, то вони розповідають, ну, вони говорять про те, що якщо на цьому напрямку ми знищуємо, ну, таку кількість росіян, російських окупантів, то це того вартує. Ну, мається на увазі, що ті дуже-дуже важкі обставини, в яких вони постійно перебувають, що це того вартує. І бачимо, що, наприклад, сьогодні, так, повідомлення Генштабу, що було знищено дев'ятсот тридцять росіян, і це означає про те, що, ну, скоріш за все, ми все-таки говоримо про східний напрямок. І я от ще хотів що згадати. Пам'ятаєте, у грудні минулого року головнокомандувач з Зе Ес У генерал Залужний, він дав інтерв'ю The Economist і, серед іншого, говорив про те, що наскільки важливо зараз м, накопичувати ресурси. Так, от я тут процитую, він сказав: «Хай вибачать мені солдати в окопах, але зараз важливіше зосередитися на накопиченні ресурсів для більш тривалих і важких боїв». Чи ми правильно розуміємо, що от ті самі солдати в окопах, перед якими заздалегідь вибачався генерал Залужний, це саме йдеться про Бахмутський напрямок?
Не тільки. Це йдеться взагалі про е, сотні тисяч українців, які воюють вже приблизно рік, там хтось десять місяців, хтось дев'ять, і їх не заміняють. І так, це йдеться не про те, що до них там погане ставлення, чи там про те, що настільки погана організація, що їх не заміняють, не ротують. Ні. Наразі йдеться саме про стратегію. Нам потрібні резерви на оцей весняно-літній великий контрнаступ. І ці резерви реально збираються. Сюди лягає і те, що ну, ми ж бачимо в новинах, ми бачимо в медіа, скільки наших бійців проходить навчання в різних країнах НАТО. Вже пройшли пара десятків тисяч, скажімо, ну як, як мінімум, то е, тільки, тільки з того, що було у відкритих джерелах. А на фронті їх практично нема. Тобто їх притримують для чогось іншого. Е, так само ми бачимо, що зараз відбувається нова хвиля мобілізації. І все ж таки абсолютна більшість новомобілізованих наразі все ж таки не кидається прямо на фронт. Винятки бувають, але, але це саме винятки. От, тобто ми дійсно збираємо е, дуже великі резерви на весняно-літній контрнаступ, на звільнення територій. А от до цього часу дотримати нинішню лінію фронту, от випало тим, да, на жаль, дуже вже втомленим, змученим, можна сказати, е, от нашим героям, які е, місяцями вже там в окопах. Але вони, вони мають протриматися ще, от щоб, по, щоб оцей резерв зараз не витратити на оборону, а далі весь його свіжий, готовий одним ударом кинути в наступ.
От, знаєте, також хочу з вами обговорити, звичайно, те, що відбувалося в Брянській області цього тижня. Ми побачили, як російські пропагандисти плуталися в, в цих, в тому, що вони повідомляли. Так, ми ж пам'ятаємо, ці поранені хлопчики перетворялися на, перетвора, перетворювалися на дівчаток, там якісь заручники, шкільні автобуси і так далі. От Звичайно, що є медійний ефект того, що відбулося. Пам'ятаємо, що в кінці кінців було опубліковано два відео, і там, значить, люди, які визначили себе як російський добровольчий корпус, вони взяли на, на себе відповідальність за це, потім вони давали коментарі різним медіа і говорили про те, що їхні дії також були скоординовані з зе ес у. Але як ви оцінюєте ефективність цієї операції, як ви її розумієте, навіщо вона була?
Е, ну, насправді, е, <clears throat> операція має однозначно політичний характер. Е, з військової точки зору, я знову ж таки не відкрию ніякого секрета, якщо скажу, що наші сили спеціальних операцій і в Брянській, і в Курській, і в Білгородській областях діють вже дуже давно. От, по російських тилах гуляє наш спецназ, от, підривають там те, що треба підірвати, там. Особисто я навіть знав бійців, які ходили в рейди на Брянщину, причому в глибокі рейди, от не двадцять кілометрів від кордону, як тут, а там на сімдесят, на сто кілометрів, ще в червні минулого року. От, е, тобто з військової точки зору включення до цих операцій ще й російських добровольців нічого не міняє. А от з політичної може поміняти. От справа в тому, що е, поява взагалі, саме публічна поява російських добровольців, які е, вже саме демонструють, що вони мають нахабство ходити вже по російській території, а не тільки по, по, по українській, і е, закликають звідти, з російської території, закликають повстати проти Путіна, це, скажімо так, е, як мінімум дуже сильний такий, знаєте, е, ляпас е, кремлівському режиму. От, е, і те, наскільки цей ляпас спрацює, от ми побачимо, наскільки ці ідеї взагалі зрезонують в російському, російському суспільстві, ну, це буде видно не за один день. Але ляпас в будь-якому разі дуже такий, скажімо, гучний. Ну, але це те, що точно можна казати. А от е, далі є питання, е, чи правдива версія, яку озвучило одне з російських, власне, видань, яке, спираючись на свої там інсайди, утечки, стверджує, що взагалі-то там планувалась е, дуже типова для путінського режиму е, брудна ФСБшна провокація. Що туди, е, що там мали саме перевдягнуті в нашу форму ФСБшники, мали реально розстріляти е, місцевих жителів, причому так, щоб саме загинули діти. Е, В місцевому морзі вже лежали навіть тіла нібито українських диверсантів, от приготовані вже потім для, для демонстрації. Але оскільки про це, до речі, абсолютно в стилі е, путінського режиму, нагадаю, що свого часу для того, щоб прийти до влади і розпочати другу чеченську війну, е, Путін абсолютно спокійно підірвав е, кілька житлових будинків е, в, в, да, власне, в Росії.
Рязанський сахар ще так пам'ятаємо, так, так.
Е, кілька сотень росіян просто підірвав е, заради своїх виборів і нової чеченської війни. Тобто для нього це абсолютно нормально, ці от, е, операції під чужим прапором. Так от, е, нібито інформація про цю підготовлену Еф Ес Бе бійню, е, просто потрапила до нашої розвідки. І була зроблена в такому разі, якщо це правда, то в такому разі це дійсно блискуча, просто суперська контроперація, коли на кілька годин раніше за перевдягнутих ФСБшників туди зайшли російські добровольці і, власне, відзняли це відео. От, і таким чином фактично ще й врятували мешканців е, цього села від ФСБшної бойні. От якщо ще й ця версія підтвердиться, тоді це просто взагалі супероперація.
Ну так, якщо це дійсно так, ну це Володимир Осєчкін є такий, в нього він правозахисник, Гулагунет є така організація, от він повідомив таку версію. Сподіваюсь, що колись ми дізнаємося, що саме там було, і чи справді от така контроперація була в дії, була задіяна. Інша ще важлива така тема, інша така важлива активність – це саме активізація дронів, які летять на територію Росії, а також летять на окуповані території України, серед іншого на Кримський півостров. Так, от ми побачили саме цього тижня, ми не знаємо, хто їх запускає, ми не знаємо, з якою ціллю. Ми бачимо різні результати, там десь вони падають, десь в щось вони влучають, якісь пожежі, дається в Туапсе, так, там біля нафтової бази щось горіло. Як ви оцінюєте...
Ні, там не біля, не біля, власне, нафтова газ, нафтова база і горіла.
Так, так, от як ви оцінюєте результативність і, скажімо, потенціал от таких е, м, дронових атак, е, можливо, якоїсь третьої сили, яка вирішила запускати їх по Росії?
Ні, ну чесно, ну от, ну, <laughs> ну, ну нащо цей цирк про третю силу? Ну ми ж все чудово розуміємо. От, я гадаю, що е, ми з вами присутні зараз при заводських випробуваннях е, цілої низки нових експериментальних українських виробів. От союзники не дали нам так звану далеку руку. Союзники не дали нам нічого, що літало б далі там, ніж сотня кілометрів. От, ну, що б робили росіяни в такій ситуації? Шукали б де вкрасти. Що в такій ситуації роблять українці? Шукають, як би його, от хоча б кустарно, хоча б на коліні, але самим скліпати. От і пройшло якраз достатньо місяців з тим, щоб зараз вже виходити саме на, можна сказати, саме заводські випробування прототипів цілої низки різних виробів, швидше за все, саме зроблених різними українськими компаніями. Нагадаємо, що саме в такий спосіб ми е, кілька місяців тому вписали взагалі унікальну сторінку в світову історію морської війни. От перше в світі масове застосування морських дронів е, в Севастопольській бухті. Це ж, власне, були наші саморобні українські вироби, які наразі якраз вже ставлять на потік, бо, бо випробування пройшло успішно. А зараз ми бачимо одночасне випробування цілої низки різних повітряних дронів з тим, щоб ті з них, які е, покажуть себе успішно, швидше за все будуть ставитись саме вже на хоча б малосерійне виробництво. Ну, а ті якраз, які покажуть свої недоліки, будуть допрацьовуватися.
Я розумію, ну от, знаєте, Генштаб наш цього не підтверджує, тож, можливо, знаєте, це буряти, калмики, які вирішили нарешті звільнитися від цього імперського іга, вони запускають дрони, я тому запитую. А, а оце ви...
Е, я, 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 я при зустрічі скажу Юрію Гусєву, директору оборонпрома, що він тепер буряк, бурят або калмик.
Добре, добре, добре. Пане Євгене, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Євген Дикий, екскомандир роти, роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали, звичайно, те, що відбувалося на цьому тижні на наших фронтах. Звичайно, пам'ятаємо про те, що найбільш гарячою точкою як була, так і залишається ситуація навколо Бахмуту, так, і от ми почули тільки що від нашого експерта про те, що Бахмут, ну, за його оцінками, за, за тією інформацією, яку він має, і от він зідзвонювався, зв'язувався з тими бійцями, які безпосередньо знаходяться в цьому місті зараз, що Бахмут – це ще не Иловайськ, але вже плюс-мінус Дебальцеве. Тож, звичайно, ми маємо слідкувати дуже пильно за тим, що там відбувається. Дуже важливо, щоб всі наші захисники були в безпеці, щоб максимально е, могли е, зберегти своє здоров'я та життя.